Внаслідок обстрілу в Оріхові поранено двох чоловіків. Цих вихідних ворог бив щонайменше 8 разів кабами по прифронтовому місту. Загалом впродовж доби окупанти завдали майже з півтисячі ударів по Запорізькій області. 9 разів накрили з РСЗВ Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку та Малу Токмачку.
Окупанти завдали 449 ударів по 13 населених пунктах Запорізької області. Війська РФ здійснили 7 авіаційних ударів по Гуляйполю, Оріхову, Малинівці та Новоданилівці. Надійшло 25 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, нежитлових приміщень та автомобілів.
На Гуляйпільському напрямку противник 5 разів атакував наші позиції в районі Високого, Гуляйполе, Новодарівку і Малинівку. Російські окупанти масово били некерованими авіаракетами. Під Оріховим наші захисники відбили 3 штурми в районі Степового, Новоандріївки і П'ятихаток. Тим часом 159-й батальйон 118-ї бригади ТРО, що працює на Запорізькому напрямку, демонструє, як нищить ворога, перетворюючи його на пил, а ворожу техніку на металобрухт.